В армію я взагалі хотіла з самого дитинства, ще навіть коли не знала, що буде війна. От, і так виходило, що мене не брали, бо казали, що це не для баби, особливо поки війни не було, то це було непопулярно. Але потім почалася війна, то ще в 2014 році. І я зрозуміла, що я не можу залишатися вдома. От, і взагалі мені хотілося йти на війну поближче до передової, якраз тому, що мені було страшно. Це, може, парадоксально звучить, але насправді це так. Тому що мені набагато страшніше, якщо б загарбники прийшли в мою хату і застали мене без зброї, ніж померти зі зброєю в руках в бою. Мені це якби менше страшно, і тому я вирішила йти воювати. Я в 2014 році я ж була в добровольчому батальйоні «Правий сектор», то там були теж складнощі, там же ж він не був легальний, там не було фінансового забезпечення, нічого не було. Але там були люди, які зібралися, тому що вони точно знали, для чого вони там. От, і вони собі там все організували в свій час так, як воно би мало бути, для того, щоб виконувати бойові завдання, але щоб повідкидати ті от всі стереотипи.
Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти.
З 14 добровольцем пішов у 2014 році і до цієї пори служу в 90-му батальйоні. Ми знали, куди ми їдемо. Нас готували ще в Житомирі, і нам сказали, що ми готуємося до Донецького аеропорту. Ми на той час вже знали, що ми будемо туди їхати.
Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти.
З 14 года по цей день я воюю. Слав'янськ визволяли, Краматорськ визволяли. Ну, 95-та бригада, я участвував в рейді, який саме більше пройшла рейд, 400 кілометрів, з нього 170 кілометрів йшли бої. Сугур, Могила, ну і так далі. Дійшли тоді считай, до руської границі, вже тоді з руської границі почали нас обстрілювати градами.